Вітаю, сідайте зручненько, наливайте собі чаю чи кави, будемо дивитись сьогодні ваші запитання. Нехай цей розклад принесе нам не тільки знання, а й спокій у душу, надію у серце та світло у думки. Хай у кожного з вас буде мир у хаті, здоров'я в тілі та радість у серці, а всі темні сили минають вас десятою дорогою. Ой, люди добрі, ну сідайте ближче, бо то питання дуже серйозне. Ми зараз подивимось, що карти нам покажуть про Китай та його вплив на кляту війну. Так, перша карта – смерть. Ото дуже потужна карта, що показує великі зміни, але, знаєш, не завжди такі, як ми хочемо. Це не значить, що Китай візьме та зупинить війну одним словом. Ні, це більше про те, що він може перевернути ситуацію з ніг на голову. Може щось дуже різке зробити, але це буде болісно і тяжко для всіх. Дивимось далі. Друга карта – десятка мечів. Ох, то карта про зраду, про кінець і про біль. Мені вона тут каже, що якщо Китай і вирішить втрутитися, то винятково заради своїх інтересів. І тут є велика ймовірність, що його втручання принесе ще й неприємності, особливо для Росії. Тут видно, що якісь старі союзи будуть зруйновані, хтось опиниться під ножем. Та й для України то може бути болюче, такий мир, що не зовсім справедливий. А тепер третя карта – король пентаклів. Ага, ото вже зрозуміло, Китай керується грошима, вигодою і ресурсами. Він думає не про моральність, а про те, як примножити свою владу та вплив. Тобто, якщо Китай щось робитиме, то лише тоді, коли зрозуміє, що йому це вигідно. Китай теоретично може вплинути на завершення війни, але він зробить це лише тоді, коли йому самому стане невигідно підтримувати русню. Та не спішіть тішитись, мир, який може принести Китай, не обов'язково буде справедливим для України. Так що, мої любі, поки на Китай сильно надіятись не варто. Він не друг, а хитрий торговець, що рахує кожну копійку. Ой, мої хороші, давайте тепер глянемо, що там карти покажуть для Дружківки на вересень. То важкий час, і я сама з тривогою заглядаю в ті карти, бо серце стискається, коли думаю про наші міста на сході. Такс, перша карта – колесо фортуни. Ех, карта непевна, мінлива, як осінній вітер. Це означає, що ситуація в Дружківці може постійно змінюватися, то ніби трохи спокійніше, то знов тривожно. Тут ем, є Елемент непередбачуваності. Ворог може робити різкі кроки, а наші відповідати. Вересень для міста буде ніби на гойдалці, день добрий, а завтра знов нова біда, чи новини, що не дають спати. Далі йде імператор. Оце вже конкретно показує військову силу і контроль. Ворог буде намагатися підсилювати свої позиції, давити, планувати наступальні дії. А ще е, ця е, карта може вказувати на рішення зверху, можливо, хтось із високого керівництва прийматиме доленосні рішення, що вплинуть на місто. Це не тільки про русню, а й про наші сили, які будуть укріплювати оборону та порядок у місті. Вересень може пройти під жорсткими правилами перевірки, обмеження, підвищена увага до безпеки. А тепер третя карта – четвірка мечів. Ой, та тут видно втому людей та міста. Це ніби пауза, коли всі чекають, що буде далі. Може бути відносний затишок після якихось подій, але то не мир, а тимчасовий спокій, як перед бурею. Людям треба берегти сили, бо вересень ще не принесе остаточного полегшення. Вересень для Дружківки буде непростий. Ситуація нестабільна, то загострення, то ніби трохи тихіше. Ворог буде пробувати посилювати свій тиск, але і наші сили стоятимуть твердо. Людям треба бути готовими до тривог, але не піддаватись страху. Тримайтеся, мої любі, і не втрачаймо віри. Най буде так, аби колесо фортуни обернулося до світла, а не до темряви. Ой, то дуже тяжке питання, мої дорогенькі, серце тремтить, як думаю про наш Херсон та людей там. Дивимось, що ж карти нам відкриють. Так, перша карта – двійка жезлів. Це карта вибору і планів. Тут чітко видно, що ворог ще тільки приглядається, він планує, вибудовує стратегії, але не рветься стрімголов уперед. Русня стоїть на роздоріжжі. Чи кидати великі сили на Херсон, чи тримати їх на інших напрямках. Для України це означає, що ще є час підготуватись, але й легковажити не можна, бо тут закладається підґрунтя для наступних кроків ворога. Далі маємо другу карту – королева мечів. Тут чітко видно, що боротьба за Херсон буде вестися не лише зброєю, а й політично та інформаційно. Ця королева ще каже, що наші командири та влада будуть діяти холоднокровно, стримано, приймаючи важкі рішення, щоб не допустити втрати міста. Але й ворог хитрий. Тут будуть і провокації, і брехливі новини, аби зламати дух людей. А тепер третя карта – трійка жезлів. Це карта про очікування та підготовку. Ворог ще не готовий кинутись на Херсон з усіх сил. Він щось будує, накопичує ресурси, дивиться, як розгорнуться події на інших напрямках. Для нас це добрий знак. До кінця року масованого наступу на місто може не бути. Але водночас видно, що у ворога є плани на майбутнє, він не відмовився від мрії захопити Херсон. До кінця цього року Херсон не має бути окупованим. Ворог зараз більше планує, ніж діє, і не зможе здійснити повноцінний наступ. Проте загроза нікуди не зникне, русня уважно стежить і готує ґрунт на майбутнє. Тримаймося, мої любі. І пам'ятаймо, поки ми єдині, поки ми віримо та боремось, жодна темрява не зможе знову поглинути наші міста. Ой, мої дорогенькі, то дуже важливе питання. За Запоріжжя душа болить, бо там зараз і люди в страху, і ворог зовсім близько. Давайте подивимось у карти, що вони нам нині підкажуть. Такс, перша карта – відлюдник. Вона показує, що найближчими місяцями ситуація в Запоріжжі буде складною. Ворог ніби пробуватиме намацати слабкі місця та не кидатиметься одразу з усіма силами. Для людей це знак – більше сидіти в укриттях під час тривог, не нехтувати безпекою та й взагалі жити трохи в тіні, бо небезпека ще дуже близька. Далі друга карта – двійка мечів. Ой, тут вже видно, що буде момент невизначеності. Начебто місто на роздоріжжі, і ворог не дає спокою, і наші сили тримають оборону, і вгорі хтось прийматиме важливі рішення. Це карта про тупик, коли ні одна сторона не може рухатись швидко вперед. Для людей це означає, що обстріли, на жаль, будуть. Може бути період, коли ворог сильно активізується, а потім знов притихне. Таке собі гойдалки, то тиша, то тривоги. А тепер третя карта – шістка жезлів. О, то вже добра карта, вона про перемогу та успіх. Вона каже, що попри всю напругу місто встоїть і наші сили зможуть тримати контроль. Це також знак, що після важких місяців жителі відчують певне полегшення, ніби дихати стане трохи легше. Та дорога до цього непроста, треба пройти через страхи, витримати атаки, зберегти віру. Найближчими місяцями в Запоріжжі буде напружено, але без великого наступу ворога на саме місто. Обстріли, на жаль, будуть періодично, і вони можуть бути болючими, особливо у моменти, коли ворог намагатиметься тиснути психологічно.
Та попри все, захисники стоятимуть міцно, і місто встоїть. Тримайтеся, мої любі. Запоріжжя – то сильне місто, і разом ми ще зустрінемо день, коли там знову буде чути лише сміх дітей, а не звуки тривог. Ой, мої дорогенькі, питання про Каховку то дуже болюче, бо там стільки біди нароблено, що серце крається. Так, перша карта – четвірка мечів. Ото карта тиші, паузи та очікування. Вона показує, що зараз ситуація довкола Каховки ніби завмерла. Ні наші сили, ні ворог не роблять різких кроків. Це час накопичення сил та ресурсів. Це ще й про те, що людям там нині дуже тяжко, страх, невизначеність, відчуття, ніби все зупинилося. Для нас це означає, що ближчим часом деокупації не буде, бо процес підготовки ще не завершено. Далі друга карта – двійка мечів. Ох, тут видно великий тупик. Це ніби момент, коли обидві сторони стоять одна проти одної і чекають, хто зробить перший крок. Тут і політика замішана, і військові розрахунки. А, рішення щодо Каховки зараз складне, бо будь-який рух може викликати серйозні наслідки. Мені це говорить, що ще певний час усе залишатиметься невизначеним. А тепер третя карта – трійка кубків. Вона чітко показує, що деокупація, деокупація таки буде, і це буде момент великої радості та сліз щастя. Люди зберуться, обійматимуться, святкуватимуть визволення. Але ця карта не про найближчий час, вона вказує на результат після довгого очікування. Каховка ще певний час залишатиметься під окупацією. Найближчими місяцями буде затишшя, коли ворог і наші сили спостерігають один за одним, готуються та чекають слушного моменту. Для людей це означає терпіння й обережність. Ситуація не зміниться різко, але у е, перспективі видно чіткий знак радості й перемоги. Каховку таки звільнять, і це буде подія, яку святкуватиме вся громада. Та до того дня треба дочекатись, зберігаючи віру та надію, бо світло вже є на горизонті. Мої любі, тримайтеся! Ой, мої хороші, питання дуже важке і серце крається, як думаю про наші Бердянський Маріуполь. Люди там терплять стільки біди, що словами не передати. Дивимось. Такс, перша карта, двійка жезлів. Ото карта планів і рішень. Це каже, що зараз іде підготовка, ще не активна дія. Наші е, сили і е, союзники оцінюють ситуацію, будують стратегію, вибирають найкращий момент для наступу. Це як коли стоїш на перехресті, знаєш, та, що треба рухатися вперед, але ще вирішуєш, якою дорогою піти, аби не втратити більше.
Це чіткий знак, що звільнення не відбудеться найближчим часом. Зараз триває етап задумів і накопичення сил. Далі йде друга карта – світ. О, то вже дуже сильна карта, та ще й позитивна. Вона прямо каже, ці міста будуть звільнені. Світ – це е, завершення важкого етапу та новий початок. Це означає, що Бердянськ і Маріуполь повернуться під український прапор. І то буде не просто військова перемога, а символ відновлення справедливості. Але ця карта ще показує, що е, визволення – це глобальний процес, який залежить не лише від наших військових дій, а й від міжнародних рішень, домовленостей, великої політики. І нарешті третя карта – колесо фортуни. Оце карта змін, які приходять раптово. Вона каже, що все може перевернутися у момент, коли ніхто не чекає. Можливий прорив, швидкий розвиток подій, як лавина, що зривається з гори. Але важливо пам'ятати, колесо крутиться, і час тут непевний. Мені відчувається, що цей перелом станеться не цього року, а ближче до середини наступного. А це не е, кінець очікування, але вже й не довгі роки. Мої дорогенькі, тримаймо віру, бо колесо долі вже крутиться. І не за горами та мить, коли наші прапори знову замайорять у Бердянську та Маріуполі. Най Господь береже наших захисників і всіх людей, що чекають визволення. Ну, мої золотенькі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Хай Господь береже кожного з вас і всю нашу рідну Україну від бід та напастей. Пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч зорі світять найяскравіше, а після важкої бурі завжди виходить сонце. Бережіть себе та своїх близьких, не втрачайте віри й надії, бо разом ми сильні, і світло обов'язково переможе темряву. До нових зустрічей, мої дорогі!